З самого ранку у Запоріжжі комунальники взялись лагодити пошкоджені мережі після нічної негоди. Так, на вулиці Перемоги старе дерево обірвало комунікації електромереж та інтернету. Електрики вже спаяли дріт в місцях пошкоджень. Залишається лише підключити до загальної лінії. На час виконання робіт вона була вимкнена.
Ось дерево впало, і при падінні воно обірвало один проліт нашої мережі. Нами було виконано всі необхідні роботи для забезпечення безпеки. Перш за все, ми все огородили і почали відновлювальні роботи нашої мережі.
У Вознесенівському районі відновленням мереж зовнішнього освітлення займаються дві бригади, ще одна – світлофорними об'єктами. Загалом по району з ладу вийшло 9 світлофорів, ще 8 об'єктів залишилось без світла.
На цьому місці був обірван дріт, зараз підв'язали, відновлюємо роботу мережі зовнішнього освітлення. Взагалі по Вознесенівському району, по вулиці Незалежної України є падіння дерева, по вулиці Леоніда Жаботинського, по вулиці Південне шосе. Запустили об'єкти світлофорні по вулиці Перемоги з вулиці Тюленіна, світлофорний об'єкт проспект Соборний з вулиці Гагаріна, тобто великі розв'язки.
Негода також спричинила обрив контактних ліній живлення електротранспорту. Зранку в обмеженому режимі працювала низка маршрутів. Дев'ятий тролейбус взагалі не розпочав роботу. Втім, вже за кілька годин повноцінний рух електротранспорту відновили.
По плану у нас две аварийные службы, которые должны работать, но организовали третью. И, ну, уже с 5 часов помогали другие специалисты по направлениям. С утра были задержки по всем маршрутам, так как у нас было 6 обрывов контактного провода, связанных с падением деревьев. Было падение деревьев на трамвайный путь и, соответственно, обрывы уже в зависимости от непогоды были. Всего 12 локаций было перекрыто по городу. Кроме того, в процессе восстановления возникали еще локации аварийные, соответственно, тоже переезжали и восстанавливали. До 13 часов все работы были выполнены и, ну, запущены все троллейбусы, трамваи.
В результаті нічної бурі в місті повалені дерева та рекламні щити, обірвані лінії електропередач та контактні лінії живлення електротранспорту. Подекуди є зруйновані балкони та дахи будинків, а також місцями відсутнє світло.
Відповідні міські служби вже відпрацьовують ці питання та займаються ліквідацією наслідків негоди.
Негода наробила лиха і в області. Минулої ночі від шквального вітру та дощу були пошкоджені електромережі в шести населених пунктах, а також і в Запоріжжі.
Також минулої доби у місті Запоріжжя було пошкоджено повітряну лінію електропередачі, що спричинило відключення 93 абонентів. Вже цієї ночі через складні погодні умови в обласному центрі було знеструмлено загалом понад 7 тисяч родин. До ранку енергопостачання 3200 з них було відновлено. Аварійно-ремонтні роботи також через стихії на ранок по більмацьких електромережах знеструмлені 327 споживачів у 6 населених пунктах.
Обленерго обіцяє відновити подачу світла протягом доби. Ліквідували наслідки негоди по місту і запорізькі рятувальники. Дерева, що впали на дороги та заважали роботі електротранспорту та людям, оперативно були прибрані вранці. Внаслідок подій цієї ночі, на щастя, ніхто не постраждав. Артур Туркін, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.